Доброго дня, це 10 вересня, я збираю технічний виноград. І тут у мене айва, ось стільки вже років. Ну, сьомий рік, шостий рік, шостий рік. І от таке нещастя. Уже тут і раз 3 роки тому вона в мене вимерзла, пішли пагони, я 2 роки тому прищепив. І це так, виростають, відмирають. Потім опять я омоложую. І опять дивлюся, один пагін вже фактично пропав. І тут було три айви, одна залишилася, отака крупна дуже айва, красива, все наче нормально, листя зелене. А от бачу, пішло відмирання, зараз покажу. Що видно буде, ось вже чорна, чорна кора. Ось така ділянка чорна. Так. Ну, там трошки смужка є, мабуть. Та ні, вже вона все. Вона все пропало. Єдине, що тут листя, як воно тримається, ще зелене, не посохло. Можливо, десь за рахунок серцевини ще жива. І поживні речовини йдуть. І, ну, не знаю, тут прийдеться так обрізати і знову ще кілька років вирощувати нове дерево. І так кожен рік. Ну, не бачу смислу. Я люблю айву, ну, не стільки айву, як варення з неї. І дуже хотілося б завести. Куплявся в якомусь в інтернеті розпліднику, там 4 саджанці, 5 саджанців. Кизили всі попропадали. Яблука, сорти взагалі не ті, що заказував. І там черешня теж не зрозуміла, яка підщепа, теж коли прищепив, почала вже нормально рости. І тут теж, я не знаю, от тоді не цікавився, на чому вона щеплена, що з нею не так. Обробляється хорус, скор, там, свіч, все як полагається. Я особливо не цікавився цією культурою. Там, можливо, є такі специфічні болячки у неї. Але це так уже фактично третій рік відмирає цикадка. Цикадка, та ні, цикадка пошкоджує, то там такі полоси йдуть по корі. А це якась, можливо, несумісність підщепи. Важко сказати, що це може бути. Може хтось, хто вирощує айву, підкаже, чому це так.